Ви по-іншому будете дивитися на обставини, які вас оточують, розумієте? І це чудово. І от ця група підтримки дозволить вам вашу ідею запустити на реалізацію. Шлях буде тернистим, але успішним. Це приведе вас до неймовірного успіху. Розумієте? І це прекрасно. І потім ці люди, знаєте як? Вони як начебто залишаються вашою опорою на дуже довгий період, на майбутнє, так? Ви довго ще будете на цих людей спиратися, довго будете отримувати від них підтримку, і це буде успішним таким проміжком вашого життєвого шляху в сфері вашої діяльності. Але це дасть свої плоди і хороші результати, і дійсно буде укріплювати ваші позиції на майбутнє. Далі, тут також от у вас вийде налагодити відносини з людиною, ну тут чоловіча фігура змалювалася, з яким ці відносини раніше налагодити ніяк не виходило. Це може бути ваш керівник на роботі, це може бути впливова людина, так, через яку у вас не виходило раніше налагодити контакт, щоб вирішити якісь питання, так?